Привіт, друзі, гості мого каналу. Хочу сьогодні з вами поділитися рецептом лоці зробити. Українська кухня наша продовжується, страви продовжуються. І що нам для цього потрібно? М'яско ріжемо ось такими, як на стейки, відбиваємо легенько. Приправами посипаємо. Я беру ось такий часниковий перець, і в мене є приправа до м'яса, ось така. Як звичайно, все від 4 чилі. Мої улюблені приправи, не реклама, просто показую тим, чим користуюсь. І так, солимо, перчимо, посипаємо приправою до м'яса. Все. Хай трішечки постоє. Тепер м'ясо обсмажуємо на олії, на великому вогні, так, до скоринки з обох сторін. Так, обжарили. Тепер викладаємо, забираємо звідси м'ясо і кидаємо сюди цибульку обжарувати. Одна велика цибулина, обжарюємо до золотистого такого кольору. Так, цибулька вже обжарилась. Тепер ми викладаємо сюди наверх наше раніше обсмажене м'ясо. Ось так. Так, є. Тепер ляємо сюди водички 100 мл. Накриваємо кришкою і тушкуємо. Ось така страва получається. Цибулька, м'яско, м'яско м'ягеньке і дуже смачне. Можна їсти так, можна з картоплею, можна хто як собі хоче. Пробуйте, експериментуйте, діліться своїми рецептами, буде дуже цікаво подивитися. А наша кухня українська, українські страви будуть продовжувати як і надалі. Па-па, всім миру і добра!